Доброго ранку, маленькі українці! Бажаю вам сонячного дня і гарного настрою. Сьогодні ми вирушимо у країну геометричних фігур. Малята, пригадайте, які ви знаєте геометричні фігури.
Ми знаємо круг, квадрат, трикутник і прямокутник.
А що спільного є у трикутника, квадрата та прямокутника?
У всіх цих фігур є кути.
А чим відрізняється круг від цих фігур?
У круга немає кутів.
Правильно, молодці! Діти, давайте пограємо у гру, на який предмет схожа геометрична фігура. Малята, що нагадує вам круг?
Круг нагадує м'яч, гудзик, апельсин і бублик.
А на які предмети схожий квадрат?
Квадрат схожий на вікно, подушку, годинник і рамку для фото.
А що нагадує вам трикутник?
Трикутник нагадує пірамідку, сир, дорожній знак і шматок кавуна.
А які предмети мають форму прямокутника?
Форму прямокутника має картина, шоколад, телефон і книга.
Молодці! Граємо далі. Наступна гра «Яка фігура зникла?». Вам потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Будьте уважні. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Зник червоний квадрат.
Молодці! Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Зник синій круг.
Правильно, молодці. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Зник блакитний трикутник.
Вірно. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Зник зелений прямокутник.
Правильно, молодці, малята. А зараз поставте відео на паузу і виконайте таке завдання. З'єднайте предмет із фігурою, на яку він найбільше схожий. Бажаю успіхів! Граємо далі. Наступна гра називається «Вчора, сьогодні, завтра». Сьогодні я спекла торт. Діти, а ви чим сьогодні займалися?
Сьогодні я зі своїм другом грав у футбол. А я сьогодні допомагала мамі мити посуд.
Вчора бабуся в'язала шарфик. А що ви робили вчора?
Вчора я допомагала матусі прибирати у квартирі. А я вчора слухав казки, які мені читав тато.
Завтра я буду прати одяг. А що ви будете робити завтра?
Завтра я буду малювати. А я завтра піду з мамою у супермаркет.
Малята, давайте повторимо. День вчорашній. Що це за день?
Вчора це день, що минув.
А завтра?
Завтра це день, що буде.
А сьогодні?
Сьогодні це день, який відбувається зараз.
Молодці, малята! Діти, а куди ми сьогодні з вами подорожували?
Сьогодні ми подорожували у країну геометричних фігур.
А що ми там робили?
Грали в ігри з геометричними фігурами.
А ще ми сьогодні з вами вчилися розрізняти часові поняття вчора, сьогодні, завтра. Малята, ви сьогодні були уважними і розумними. Ви молодці. Бувайте! До нових зустрічей!